10 днів за чеськими традиціями мають нагоду провести ужгородці та гості
До кінця 2014 року.
Своїх потреб та інтересів.
міста.
В принципі, можна наприклад.
Дні чеської культури в обласному центрі стартують уже 24 травня. 8 сортів справжнього чеського пива скуштують відвідувачі прямо в центрі міста.
Рокаш він не є той твердий 100 кілометрів додаткової реєстрації людей.
Обіцяють організатори і рок-концерти колективів із Чехії та Закарпаття, розважальну програму від дуету «Швейк-бенд», рок-оперу, яку співатимуть як профі, так і аматори.
Петрочук, кадровий військовий, цей лист, де безкоштовно відбудеться Jesus Christ Superstar, рок-опера, яка виконується напіваматорським складом. Ну, наприклад, арію Юди співає прес-секретар Їглавської міської ради.
Історія Закарпатського краю та Чехословаччини тісно переплітається. Відомо, що сучасна територія Закарпаття під назвою Підкарпатська Русь входила до складу Чехословаччини, а Ужгород став її столицею.
І вони забирають до себе в Їглаву, мати
Аби нагадати жителям двох держав про спільне багате минуле, обіцяють організатори і культурно-просвітницькі заходи.
Це іміджовий хід для нас, це величезний там, можливо, там рівень довіри, да, до нас як до країни, до України, до території Закарпаття, зокрема. Тому ці всі моменти, вони є унікальними моментами для нас, вони є живими, природніми, так, і, відповідно, люди досить позитивно це все будуть сприймати.
На знак поваги до сусідів із Чехії планують встановити в Ужгороді міні-пам'ятник – символ міста Іглави – їжачка.
Далеко їхати.
І ми повезли цього їжачка в Їглаву, пофотографували його там, зокрема на пивзаводі, тому що пивзавод має теж древню історію і символ їжачка. І таким чином цей їжачок з Їглави прийшов аж до Ужгорода і посяде десь якесь місце в Ужгороді таке непомітне. І я думаю, що це буде не один їжачок, а ціла сім'я, і треба буде знайти цю сім'ю.
Всього їжачків буде 4.
Показують культуру по телебаченню. Він нам трошки
Неколючі для безпеки символи розмістять в різних куточках міста і об'єднуватимуть вони спільний
разом із царськими російськими військами. Це
З другої сторони, якщо говорити про фестивалі, про які ви сказали, то насправді
маршрут, що розповість про чехословацьку епоху в Ужгороді. Маленьких їжачків жителям доведеться шукати самим в одному із запланованих на святі конкурсів.
колега Богдана Пилипіва
Ідея проведення днів чеської культури теж виникла на чергових переговорах партнерів із чеських міст Височина, Іглава та Іваном Балогою, головою обласної ради.
дивилися Рокаш, і ми побачили, що Рокаш землі на 1,5 роки до кінця. Посприяло цьому те, що обласна рада вже мала на момент, коли сформувалася наша ця комісія, вже мала дружні зв'язки з Височиною. Місто Їглава стало пізніше, як області зустрілися, партнером міста Ужгорода. Найскладніше було переконати Погорєлова, що не треба відправляти людей, які до тебе йдуть із святом, у один парк Боздошський або в інший парк Горького. Бо ми тоді ховаємо цей захід. Справи збирають, і тут, наприклад, колега Богдана Пилипів, і практично тих 80-100 кілометрів додатково тоді бари щось будуються, і це дві.
Відтак, не марнуючи часу, партнери зайнялись підготовкою свята. І вже з 24 травня до 2 червня ужгородці мають нагоду провести вільний час по-особливому, по-чеськи.